Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 2 березня, і поговоримо про деякі наслідки від візиту Зеленського до Вашингтону. Я не буду поки зосереджуватися на тому, що відбувається в Британії. Відео про це буде завтра по гарячих слідах. Єдине скажу, що поки для нас все достатньо оптимістично складається. Гарна зустріч з прем'єр-міністром, слова повної підтримки, підписання угоди про кількамільярдний кредит за рахунок, до речі, російських грошей. Тут не треба хвилюватися, не Україна, власне, за це буде платити. І дуже цікава заява про те, що Британія, Франція разом з Україною працюють і вже мають план припинення бойових дій, який вони збираються презентувати, власне, Сполученим Штатам Америки. Тобто робота ведеться, і будемо сподіватися, що будуть певні результати. Але, тим не менше, ці два дні, субота, неділя, вони пройшли все ж таки під знаком, власне, аналізу того, що відбулося в овальному кабінеті. Відразу хочу сказати, що представники адміністрації Трампа, ну, трохи дивно себе ведуть. Вони багато коментували, що там було, хто кому телефонував, хто про що благав, хто хотів продовжити візит і так далі. Розказують знову ці історії про костюми, що Зеленський не хотів укладати якусь угоду, бо прийшов не в костюмі. Як на мене, трохи дивна логіка при всіх умовностях протокольного стилю, так? Ну і роблять багато ще подібних якихось заяв, які, тим не менше, абсолютно не відкидають ту ідею і ту версію, яку ми з вами обговорювали, що в Білому домі до подібної зустрічі Зеленського готувалися, і в них був певний план, який вони змогли за великим рахунком дуже непогано реалізувати. Але нас цікавить тут трошки інше. Дивіться, за 2 дні було кілька заяв від того ж Стармера, від генсека НАТО Рютте, від президента Польщі про те, що ну, в будь-якому випадку Україні треба буде налагодити нормальні відносини зі Сполученими Штатами, повернутися за стіл перемовин, продовжити контакти, оскільки стійкий тривалий мир, він без участі Сполучених Штатів неможливий. Американці, до речі, злили там в медіа якісь заяви неназваних чиновників з Білого дому, що Трамп готовий в будь-який момент, але Зеленський, ну, якби публічно повинен вибачитися. В якому форматі, ну, про це нічого не відомо, але такі тези вони в публічний простір вкидають. Перед зустрічю, до речі, в Лондоні віце-прем'єрка Італії Мелоні подзвонила Трампу, вони там поговорили, поки невідомо про що, але я думаю, що зараз комунікація достатньо активно так відбувається, і в будь-якому випадку нам треба буде, ну, рано чи пізно, скоріше за все, вже з понеділка повертатися до того, що якось зі Сполученими Штатами відносини треба буде налагоджувати і думати, що робити з усім цим далі. І це актуалізує одне вкрай важливе питання.
Навіть два. Ну, вони пов'язані просто між собою. По-перше, чи зробили ми певні висновки з того, що відбулося? І по-друге, а хто взагалі буде тепер займатися налагодженням цих стосунків і взагалі відновлювати те, що значною мірою було зруйновано під час зустрічі в овальному кабінеті? І я би тут звернув увагу на одну дуже промовисту і цікаву статтю, яка вийшла в виданні The New York Post. Я нагадаю, що це найстаріше консервативне видання Сполучених Штатів, яке постійно читає Трамп. До речі, це видання займає однозначну позицію з приводу того, хто є агресором у війні. Вони нещодавно на фоні заяв Трампа випустили матеріал, випуск взагалі, і на першій сторінці величезними літерами було написано, що диктатором є Путін. Тобто в них тут немає жодних якихось сумнівів, і вони Україну однозначно в цій боротьбі підтримують. Так от, там вийшов дуже цікавий матеріал про те, що коли спецпредставник Трампа Келлог був в Києві і говорив про укладання цієї угоди, там були дійсно розбіжності, достатньо був такий складний процес, але Келлог пропонував, власне, президенту України цю угоду підписати до візиту в Сполучені Штати. Тобто ви її підпишіть, потім ви поїдете в США, будете мати вже гарний документ, на основі якого просто зможете почати якусь там дискусію, якісь розмови, і від угоди плавно перейти, власне, до завершення війни, до підтримки зі сторони Сполучених Штатів Америки, ну і багатьох інших позитивних речей. Але проти цієї ідеї категорично виступила одна людина, прізвище якої не Зеленський, прізвище якої Єрмак, який казав, що ні, ми хочемо їхати в Білий дім, ми хочемо зустрічатися, ми хочемо, щоб, власне, президент України офіційно оголосив про це з президентом Сполучених Штатів Америки. Кажуть, що Келлог наводив дуже багато аргументів, абсолютно робочих, що так краще не робити, що краще спочатку підготувати певне тло, да, для взагалі зустрічі двох президентів, покращити їхню взаємодію, зняти всі якісь там, ну, знаєте, шероховатості, які були в відносинах. Трамп, до речі, треба зазначити, він зробив перший крок, ми його згадували, коли він заявив, що не пам'ятає, що називав Зеленського диктатором. Ну, воно з одного боку трошки так дивно виглядало, з іншого боку, це було зроблено публічно, тобто він такий сигнал надіслав. Так от, Келлог переконував, але Єрмак був незворушний і категорично стояв на тому, що треба їхати у Вашингтон. Як пише видання, мова йшла про те, що Офіс президента України форсував візит і робив це, ну, достатньо жорстко. Келлог ледь не хотів вже, ну, взагалі забути про цю угоду, оскільки там один пункт був, кажуть, неузгоджений. От цікаво, до речі, який, тому що такої інформації в публічному просторі не було. І він вже сів на потяг їхати до Києва, з Києва, і йому прямо в потяг передали останній фінальний варіант угоди, де була змінена там позиція.
Дійшли певного, скажімо так, порозуміння. Ну і власне домовилися, що потім Зеленський вже прилетить і цю угоду з Трампом буде підписувати. І тут от дуже цікава складається картинка. Була інша трохи ідея, як це зробити. Тобто візит міг би відбутися трошки пізніше, наприклад, там, умовно кажучи, в понеділок, можливо, да, можливо, там вівторок, чи на тижні, який буде. Але він же був на основі підписаної угоди, дуже позитивних відгуків про неї в американських засобах масової інформації. Трамп, зрозуміло би, по повній програмі по цій угоді би відпіарився. Ми ж розуміємо, що той документ, який планувався, він дуже рамковий, і його можна було підписувати за великим рахунком без проблем. Я, знаєте, до речі, поговорив от з колегами-економістами, чисто з економічної точки зору, і вони казали, що той документ, який планували підписати, він поки ніяких ризиків для України не містив. Вони могли б з'явитися пізніше, ми це згадували в відео у нас на каналі, але станом на сьогодні це була б нормальна така угода, рамкова, але для Трампа вигідна, бо він би просто розказав би американцям, як він захищає національні інтереси Америки, America First і все те, що вони казали і писали після провальної зустрічі в Овальному кабінеті. Так от, начебто все, ну, повинно було в такому форматі відбуватися, але Офіс президента настояв на тому, що ні, ми хочемо особисту зустріч, обов'язково, якомога швидше і так далі. Чим ця зустріч закінчилася, ми знаємо. До речі, зі сторони України жодних немає повідомлень, жодної інформації про те, що зроблені якісь висновки, що відбудуться якісь зміни в команді, оскільки команда явно відповідальна за те, що, наприклад, Зеленський не був не сильно готовий до такого натиску зі сторони президента і віце-президента Сполучених Штатів Америки. Дехто взагалі написав таку цікаву фразу: а чому Єрмак не втрутився в розмову? Он Венс кинувся захищати Трампа, почав там провокувати Зеленського. А чому наш віце-президент, да, сидів, мовчав, до речі, вдягнувшись у цивільний костюм? Цікавий такий нюанс. Тобто він все це організовував, він за все це відповідав, все закінчилося провалом, жодних наслідків цього ми не чуємо і не бачимо. Ну, крім єдине, знаєте, багато знов-таки провладних, особливо депутатів, понаписували якісь пости в підтримку президента. Нема питань, взагалі, ну, багато українців це робили, і дійсно ситуація тут така, що це була спровокована історія зі сторони США, але вони не просто понаписували, вони в цих постах обзивають Венса, Трампа останніми словами, там, ляльковод, ненормальний, в них є якісь господарі. Слухайте, ну, чесно, тут безліч дуже питання, вони взагалі на кого в цій історії тоді працюють? Тому що можна висловити свою позицію, але треба робити це коректно, тому що вони є народні депутати, і коли вони пишуть такі слова про президента і віце-президента Сполучених Штатів, ну, це виглядає трохи дивно. Я вже мовчу про те, що немає зараз проблем просто перекласти, що вони сказали, і знову передати це в Овальний кабінет. Да? От дивіться, як депутати з фракції Зеленського про вас говорять і пишуть. Розумієте, матюкатися можуть громадяни України. Навіть я зі своїми колегами, ми можемо деякою мірою дозволяти собі там оціночні судження, тому що ми в даному випадку не є політичними фігурами. Хоча, ну, більшість там моїх колег намагається це робити об'єктивно і аргументовано. Політики не мають права якраз в цій ситуації на емоції. Вони хочуть висловити підтримку, окей, хочуть вказати на неправильну позицію США, без питань, але вони повинні це робити коректно, не підставляючи державу. На жаль, ми побачили парад невігластва, коли дуже багато таких заяв можуть бути обернуті проти нас. Так от, висновки, судячи з усього, не зроблені. Ті, хто готував Зеленського до цього візиту, ну, якось, не знаю, не покарані, ну, в плані не покарані, там, не відсторонені, там, не звільнені, вони продовжують виконувати свої там обов'язки, я так розумію, готувати президента до різних зустрічей. Хоча, мені здається, зараз ми стоїмо перед дуже серйозним вибором. І цей вибір насправді і дилема, да, вона насправді дуже проста і складна одночасно. Нам треба дійсно якось налагоджувати відносини зі Сполученими Штатами. Як це робити? Питання відкрите. Хоча, мені здається, є очевидні речі, які Офіс президента міг би вже зробити зараз. Ну, по-перше, визначити якогось досвідченого і бажано авторитетного переговорника від України. Не президент. Президент це повинен вже на фінальному етапі робити. Зараз потрібна людина, яка може бути умовно якимось спецпосланником і зможе в контексті цієї човникової дипломатії відновити контакти з Білим домом, пояснити, які є, ну, наші, скажімо так, стартові позиції і спробувати врегулювати цю ситуацію. Так роблять всі, і по такому принципу, до речі, працює Трамп. І цей принцип теж було б непогано нам використовувати. Другий важливий момент: нам треба якийсь серйозний посередник, власне, від Європи, якийсь європейський лідер, можливо, кілька виборів. Поки на цю роль претендує, власне, Стармер, Макрон, можливо, буде ще прем'єр-міністр Італії Мелоні. Тобто ці речі треба теж визнати, і тут немає нічого поганого, що ми будемо через цього посередника говорити. Треба трошки, щоб емоції вляглися, і, власне, ми мали можливість свою позицію, хай в такий опосередкований спосіб, але представляти. Але важливо, щоб це було скоординовано. Зрозуміло, що зараз слід згадати про роботу з демократичною республіканською партіями в Сполучених Штатах Америки. І отут, знаєте, історія з двопартійною підтримкою, вона може нам ще аукнутися не в дуже позитивному плані. І що я маю на увазі? Коли Зеленський в кількох інтерв'ю казав про те, що які питання до нас, задавайте питання демократам, куди Поділися гроші. Повірте, багато хто з демократів це не дуже добре сприйняв. Вони сприйняли це так, що якщо ми вже не при владі, можна всіх собак вішати на нас, і це не дуже правильна позиція. Треба це спробувати зараз виправити через різноманітні контакти. У нас, до речі, непогані контакти з демократами, республіканцями є у представників різних політичних сил. Ну так, вони не входять в монобільшість, але вони мають ці контакти, і треба їх максимально активізувати. Робити все це треба дуже швидко. Я, на жаль, за 2 дні поки таких кроків не помітив. Зеленський полетів, власне, в Британію, він буде там до понеділка, потім саміт європейський 6 березня, там теж, зрозуміло, ну, буде присутня Україна і будуть багато про це говорити, але ну, фактично вже 2 доби пройшло, можна починати якісь проактивні робити речі і дивитися, як взагалі відновити відносини з Сполученими Штатами. Тим більше, я з цього почав сьогоднішній блог, власне, американці такі натяки передають. Так, вони їх передають в не дуже приємній манері, там якісь вибачення, там ще якісь речі, але це сигнал, що ми готові. А ну давайте, зробіть якийсь там крок. Ну це може бути, наприклад, інтерв'ю. Не обов'язково ж це робити напряму, можна зробити опосередковано, дати якесь інтерв'ю там британським медіа, які читають в Сполучених Штатах, і сказати, що ну так, на жаль, от вийшло, є певні там моменти, ми хочемо їх виправити і так далі. Тобто треба зараз займати дуже проактивну позицію, а не, знаєте, ховатися в європейське, скажімо, кубельце таке, да, і думати, що ми тепер без проблем всі питання вирішимо, взагалі не звертаючи увагу на Сполучені Штати. Треба зрозуміти просто по факту одну просту річ. Трамп любить сильних. Він, ну як любить, він їх поважає. Да? Він ніколи не буде нормально ставитися до тих, хто знаходиться по відношенню до нього в якійсь слабкій позиції. У нас є ресурс, в тому числі для сильної позиції. В першу чергу це наші збройні сили, які героїчно стримують російську навалу. І цим ресурсом в інформаційному плані треба користуватися. Так що сподіваємося, що ті очевидні речі, які навіть згадав я, вони будуть не менш очевидні для Офісу президента. Хоча ця історія з Келлогом і Єрмаком, вона насправді змушує задуматися над тим, а хто керує цими процесами в Офісі президента, і чи завжди це управління спрямовано, власне, на захист національних інтересів України. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!